Кремль також намагатиметься втрутитися у вибори президента Сполучених Штатів Америки, пише Блумберг, посилаючись на неназваних представників Офісу директора національної розвідки США. Таким чином, Росія розглядає вибори як можливість скорочення військової підтримки України і, звісно, намагається підірвати довіру до США.
Ну, це така наївність, я тобі скажу, з точки зору росіян, бо якщо вони вірять, нібито приход Трампу до Білого дому зменшить або взагалі зведе на нівець постачання зброї, підтримку Сполучених Штатів України, то Трамп настільки непередбачувана персона, його взагалі дуже важко прорахувати, бо він може казати одне, зробити кардинально інше.
Він імпульсивний.
Він, знаєш, людина, яка, мені здається, засинає з одним настроєм, прокидається з іншим настроєм. І від його настрою, в принципі, залежить глобальна геополітика і стратегічний рух Сполучених Штатів. Він такий, знаєш, як... Я не хочу порівнювати ні з ким, але, знаєш, от як людина, яка багато, наприклад, вживає там, може заснути з одним настроєм, погуляти, а зранку прокинутися і взагалі зовсім інше в голові.